Росія завдала удару по Львову балістичною ракетою «Орєшнік». Хвиля потужних вибухів накрила місто та околиці у ніч проти дев'ятого січня. Згодом повітряні сили України підтвердили атаку балістичною ракетою дальнього радіусу дії з полігону Капустин Яр, а зранку це визнала і Москва. Повітряне командування «Захід» уточнило, що удар завдали по об'єктах інфраструктури у Львові. Ракета рухалась із швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину по балістичній траєкторії. Мер Львова Андрій Садовий заявив, що удар балістикою середньої дальності став першим випадком застосування такої зброї по місту. Він наголосив, що Львів розташований менш ніж за сімдесят кілометрів від кордону з Європейським Союзом.
Пане Вікторе, почнемо з головної новини. Власне, удар «Орєшніком» по Львівщині цієї ночі. Повітряні сили України вже офіційно підтвердили це, а Ес Бе У навіть показали знайдення, знайдені на місцях удару уламки ракет. Місцеві жителі описували удар як сильні поштовхи, схожі на землетрус. Вібрація була такої сили, що автоматика на мережах навіть вимкнула газ. При цьому звичних вибухів та масштабних, власне, руйнувань не було. Вже згодом і Москва заявила, що удар по Львівщині був нанесений саме «Орєшніком». В мене перше питання виникає. Росіяни знову запустили свій «Орєшнік» як пусту болванку без бойової частини?
Я вже декілька таких разів писав інформацію по тому «Орешнику» і поясню, що самого «Орешника» не існує. Існують ракети, це модернізовані е, Ярси, там, ну, продовження того, що ще було придумано з Радянського Союзу. Це досить ефективна, потужна ядерна зброя е, стримуючого фактору, да, там якась на, е, знаходиться між тактичною і стратегічною, будемо так казати. Тобто є стратегічні ракети, які там, ну, дуже великі, да, там, які вони там, ті тополя, які виготовлялися в Україні, там сармати їхні. А це е, така між, е, не знаю, там, ескандерами і е, великими ракетами. Прохід, проміжний такий е, варіант. Так от, е, е, цей «Орешник», по-перше, назву придумали на ходу. По-друге, немає, е, немає його на озброєнні Російської Федерації. Е, це третій запуск, який ми фіксуємо. Перший, зрозуміло, був по е, Дніпру, по Мотор Січі, другий був в них невдалий, третій оце по Львівщині. Ракет е, на, на даний момент, можливо, у них є до десяти. Тоді, коли вони перший раз вистрілили, і коли ми знали про «Орешник», їх було там до п'яти. Причому е, три, три зібрані, дві, дві розібрані, ні, дві зібрані, а три в розібраному стані. Ракета коштує, за оцінкою фахівців, від вісімсот до ста доларів. Одна ракета. Е, пускові установки використовуються або стаціонарно, як вони зараз і роблять з Капустиного Яру, або е, Це е, якісь перероблені установки, які е, там використовуються для запуску інших балістичних ракет. Е, тобто, то, що говорить, наприклад, Лукашенко про те, що там розгорнути цілий дивізіон, це все, <laughs> не знаю, частина одного блефа. Е, так от, вони, ці ракети, е, призначені для запуску, ну, для доставки в, в певний район для удару ядер, ядерних зарядів. Шість ядерних боєголовок. Тому, коли вони запускаються, вони, враховуючи, що вони ще не стоять на, на озброєнні, і враховуючи, що вони не, не перебувають в стані війни з Сполученими Штатами, вони змушені попереджати Сполучені Штати за дві доби про те, що вони будуть стріляти Орєшніком. Чи кажуть про це Сполучені Штати нам? Ну, це вже така філософська справа, тому що і, і президент попереджав населення, і інші знали про це, ну, не, не казали вголос. Але Сполучені Штати, коли попереджають свої дипломатичні представництва і громадян про небезпеку, це і є означає, що, напевно, скоріше всього, що буде використаний оцей от так званий Орешник. Орешник е, був запущений так, як і по цьому, по е, Мотор Січі, без бойової частини, тобто в цих болванках була, не знаю, там бетон, не знаю, що вони там ставлять, ну не було, навіть вибухових речовин не було. А всі ті удари і е, так звані вибухи, це все від е, кинетичного удару е, балістики об атмосферу, від входження в атмосферу і від удару о, о землю. Все. Це не є сверхточна зброя. Вона е, має розкид шістсот метрів. І для ядерного озброєння це нормальна ситуація, коли вони розлітаються на шістсот метрів і закривають більшу площу. Для сверхточних ракет, як вони це опозиціонують, ну це точно ерунда. Він вдарив по Львівщині. Що вони там збиралися і по чому вони збиралися, не знаю. Вони хотіли в там найближчому, ну найближче, що можна було передбачити, це авіаційний завод. Так я так розумію, що і по авіаремонтному заводу цьому, вони хіба ж там шахедом, по-моєму, залетіло. А так вони фактично вдарили по полю. Да, справді, яка відключила газ, і кажуть, що там в деяких будинках щось, якісь проблеми з, з, зі шклінням, там, да, шкло повибивали. Все. Тобто витратити десь близько ста мільйонів доларів для чого? Для того, щоб нас залякати черговий раз. Ну, така собі ідея.
Ну от, власне, дійсно, бо повідомляли з сусідніх областей, з Тернопільської навіть, з Рівненської були повідомлення, що вони чули відлуння цих вибухів, але от дійсно, от те, що ви зазначили, так, кінетичний удар. А який от резон тратити от сотню мільйонів доларів, але не заправляти, власне, бойову частину? Немає чим, чи не було мети такої?
Ну, по-перше, це дуже складний процес, тому що ця зброя призначена для, для несення ядерного озброєння. А е, звичайне озброєння, ну от як вони е, роблять там з, з кінжалами, з іскандерами, е, то е, ну, з іншими крилатими ракетами, то там зовсім інша ситуація. Там відразу, коли проєктують таку ракету, вона передбачається або е, заряд е, звичайний, там, не знаю, там е, просто вибухівка якась там, вибухівка якась кумулятивна, або, не знаю, там касетний якийсь боєзаряд, або ядерна тактична боєголовка. Тобто воно відразу розраховується. А ця ракета робилася від, тільки виключно під ядерну боєголовку. Тому просто так взяти там і насипати якогось пороху чи покласти динаміту просто так не вийде. Тому що вона може від тої швидкості, на якої, на якій вона летить, в, ця вся вибухівка може, не знаю, там від, від е, тої швидкості, від нагрівання, може сама вибухнути разом з тою ракетою. Це, це, це треба розрахунки якісь робити, треба е, боєголовки якісь там спеціальні робити. І це надзвичайно дороге задоволення відправити таку дороговартісну ракету, щоб що, щоб шість боєголовок вдарилося. Ну да, вона, в принципі, заміняє собою шість е, іскандерів, які ніби летять в одну точку. Але я ще раз наголошую, це, це не сверхточна ракета, і вона, ефект від її удару буде навіть з вибухівкою, ну, буде мінімальний. Тому просто немає таких зарядів. Може, хтось не, не, не може це пояснити, тут я от розказую насправді, що відбувається.
А скільки, перепрошую, коштує Іскандер? Ну, якщо сто мільйонів, так, це фактично аналог шести Іскандерів, тільки кінетика, а Іскандер один скільки коштує, не, не знаєте?
Близько десяти мільйонів.
А, ну тобто десь все одно дорожче плюс-мінус на сорок мільйонів доларів виходить. Та й, напевно, ще й установка, вона, їх не так багато і в обслуговуванні ще складніше, напевно, ну, з якої запускали в Капустіному Ярові. Ну, гаразд, але все одно удар ось такою от ракетою, це по, по факту балістика середньої дальності, ну, фактично майже біля кордонів з країнами НАТО, так? До Польщі там рукою подати. А ми побачимо, на вашу думку, якусь реакцію Заходу на застосування ось такої зброї ще й неподалік?
Да, буде дуже велике занепокоєння.
Ну, от, власне, на жаль, на, на, на жаль, цього варто очікувати, а от щось, щось, да, щось рішучіше, щось жорсткіше, можливо.
Ну, що, що, а що, а що вони можуть зробити? Ну, вон, підняти літаки в повітря, вони їх піднімають регулярно. Збивати щось вони не збивають, тому що кажуть, що дешевше, щоб вони самі впали. Я не, я не розумію просто, е, я, я, я всім наголошую, коли нам говорять, що в нас є союзники, я розказую, що союзники це ті, що стоять поруч з тобою плечем до плеча і, і б'ються з ворогом. А все решта це партнери такі, Тимчасові чи, чи прохідні, просто партнери. Тому можуть вони ображатися, можуть не ображатися, але вони е, точно не готові до війни і не знаю, чи, чи, чи в найближчий час вони будуть спроможні цю війну відбити. Тому що вона перейшла зовсім іншу е, стадію, і крім України і Росії, е, розуміння цієї війни більше ніхто не має.
А от наших партнерів є якісь засоби П П О, які, власне, можуть балістику середньої дальності збивати, і що теоретично вони б могли передати нам?
Ну, от зараз Британія нам передає цікаві такі комплекси, які, власне, і призначені для збиття балістики. І, ну, і сам Петріот новіших розробок, він так само спроможний це робити. Проблема в іншому. Проблема в тому, що сама балістика, потрібні радари, які можуть зафіксувати і політ на ранній стадії. В нас це мали б бути ті літаки СААБ, які нам передає Швеція, і, відповідно, вони мали б бути включені в комплекс раннього попередження, тобто літак має постійно висіти в повітрі, міняючись один на другий, а е, інформацію, яку він отримує, має передаватися на обчислювальний центр. Обчислювальний центр має бути приєднаний до системи П П О. Можливо, в такому випадку ми заздалегідь можемо її розгорнути, систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони, і е, таким чином встигнути перехопити її. Але це дуже, дуже складно, тому що, власне, вони розраховували на це, що ракета входить в атмосферу і роз, розходиться на шість, на шість цих боєголовок. І перехопити всі шість до їхнього розділення, ну, дуже важко. Тому на, на, на це вони і б'ють, знаєте, от, от ні, ніхто не може збити. Ну, не знаю, на кожну зброю є антизброя, на кожну дію є протидія, тому я думаю, що все одно зараз активно працюють і наші фахівці, і західні, для того, щоб це так зване чудо, чудо зброї можна було б поставити на місце.
Ну, якщо я не помиляюсь, то ці Сан-Гріпени ж, здається, ближче до кінця року мають нам передати, власне, з цією метою. Там же замовляли.
Ну от два, два передали, і ще там п'ятнадцять маємо передати, так що вони вже, вже надходять на озброєння.
Ну, гаразд, ну поки Росія лякає нас ракетами, в Атлантиці ситуація стає дедалі напруженішою. сьомого січня спецназ США вперше силою захопив два російських танкери, попри охорону військових кораблів та навіть під лодки Р Ф. Тиск не припиняється. Reuters повідомляє, що США розпочали і захопили ще один російський танкер під ім'ям Оліна в Карибському басейні. З цього приводу вже є показова заява Трампа стосовно попередніх, власне, танкерів.
На питання репортера, чи телефонував йому Путін після захоплення танкера, він відповів: я не хочу цього говорити, але факт у тому, що російські кораблі там були, і підводний човен був, і есмінець. Вони обидва дуже швидко відплили, коли ми прибули. От, власне, це виглядає як повна зміна тактики. Ми бачимо, останнім часом Трамп робить м- такі жорсткі моменти. Так, спочатку захоплення Мадуро в Венесуелі, зараз три танкера російських. Е, вони раніше дуже остерігалися ескалації з Росією, якщо подивитися, а тепер от прям ледь не на абордаж ідуть. Да? От чому, на вашу думку, вони наважились саме зараз на це?
Ну, я думаю, по-перше, це продовження венесуельського треку, тому що всі ті е, кораблі, вони так чи інакше були пов'язані на е, Венесуелу, на її нафту, на те, що там навколо неї твориться. Тобто вони там йшли, або йшли туди, або звідтам. І я просто не розумію там саму специфіку, там, для чого, наприклад, тягнути венесуельську нафту в Росію там, чи кудись ще, чи то може просто під, під виглядом своїх кораблів вони витягують, і, ну, це інша тема. Але це, власне, все стосується Венесуели. Там ще шістнадцять кораблів е, перебуває зараз в полі зору американців. Вони, власне, або летять, або намагаються все ж таки прорвати блокаду, або тікають зараз в різні сторони. Е, чому змінилася ситуація? Ще раз наголошую, вони хочуть довести вже Венесуелу до, до кінця, і е, таким чином вони під, під, підрізають крила не тільки е, Мадуро і його режиму, але і е, Єгип, е, і, і е, Ірану, який там е, годувався з того всього, і, е, і Китаю, і вперше, ну, і тепер всім зрозуміло, що Росії. Тобто е, це все зроблено для того, щоб можна було, е, власне, е, підтягнути, е, підтягнути ті всі санкції, під, е, які стосуються нафтової галузі Росії, власне, під, під, той, під, під ті санкції, під, під які треба, тобто, щоб вони давали результат. Все решта, я знаю, ну, Росія намагається показати свою силу цими кораблями, але вони е, ну, просто не мають команди на рішучі дії. Тобто рішучі дії проти України вони вже <laughs> можуть робити, а проти американців і ще на, наразі європейських країн поки що немає такої команди.
На вашу думку, ось е, причина, чому немає команди, це банально тому, що Росія грає, власне, в гру блеф, так, допоки е, купляють її блеф, вона якби просовує свої наративи. А, і насправді не готова зробити щось по-справжньому важке. Чи, чи їм просто не потрібен цей конфлікт зараз?
Ну, по-перше, вони точно його не витримають, цей конфлікт, це раз. А по-друге, вся ситуація в тому складається, що вони справді бліфують. Вони, вони просто не можуть нічого представити на заміну. Це ситуація, яка дуже яскраво проглядалася і в Вірменії, і в, в інших, ну, там, і в Сирії, та і в інших регіонах світу, де поволі-поволі їх від, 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 і за, і за того, що вони встрягли в авантюру в Україні, їх відсовують від цих тих маленьких чи більших годівничок. Я думаю, що це досить такий серйозний такий дзвіночок. На, насправді ті країни, які шукали прихисток в Росії, вони все розуміють, і для них найближчим часом можуть стати дуже такі важкі часи. Особливо це стосується в тому регіоні Куби, яка думала, що вже все вирішено, що вже е, питання тих проблем, які були е, після розпаду Радянського Союзу, вже не буде, нафта є, то все є, але бачите, попалася знову на ту саму вудочку.
Ну, цікаво буде дійсно поспостерігати, адже ви правильно згадали, що от всі країни, да, де Росія ніби як була партнером, зараз у них відбуваються цікаво, відбулися вже цікаві події, Росія не повела, власне, вусом, як кажуть, зараз в Ірані так протести. Я дуже сумніваюся, що до чого б ці протести не дійшли, що Росія якимось чином втрутиться фізично. От, власне, ви кажете, ще шістнадцять кораблів спостерігають, це питання більше стосується Венесуели, але взагалі, от ми звикли, що США, вони задають ось такий тренд для світової політики. Власне, вони ж раніше вже викладали санкції на Роснефть, на Лукойл, і проблема тіньового російського флоту нафтового, вона досить велика. Як ви гадаєте, за прикладом США інші країни можуть теж відслідковувати російські нафтові танкери і теж їх арештовувати?
Ну, ситуація, ситуація складається дуже напруженою, власне, на, на Балтійському, в Балтійському регіоні, тому що це ж не тільки нафта і гроші Росії, це в першу чергу екологія, тому що ті танкери, як правило, не застраховані правильно, вони діють в досить таких обмежених е, е, правових е, реаліях, і все це, і все це е, може бути дуже печальним в разі, якщо щось стається, як для самого судна, як для екології, якщо це буде розлив нафти, так і для того, того, як, того, що називається правові зобов'язання по, по команді. Ну, добре, там хтось з Росії, не знаю, може той самий Путін позвонив, то ви там двох моряків відпустили з команди, а решта команди. А їх зараз точно звинуватять в контрабанді в великих розмірах і будуть сидіти собі в Сполучених Штатах в комфортних умовах.
А власне, чи може бути, окрім питання Венесуели, саме, саме по собі, яке для Трампа зараз це важливо, це бути такою козирем в рукаві для перемовин?
Ну, я думаю, так, тому що Росія, всі, всі аналітики зараз активно роблять розрахунки і дивляться, що відбувається. І я сам написав там невеличкий такий пост в Фейсбуці по Китаю, де чітко видно, що іде спад, іде значний спад всього, що можна купити і продати. І не просто іде спад по об'ємах, а йде спад в першу чергу по грошах. Навіть там газу вони ніби дали трошки більше, ніж, ніж планувалося, але це не вплинуло на ціну, все одно валюти було набагато менше, може пішов дисконт. Тобто по всіх моментах, і по Китаю, і по Індії, по інших країнах, в Росії значні проблеми з реалізацією їхніх нафтопродуктів. І е, доходи скоротилися десь на тридцять п'ять відсотків. Вони зараз знаходяться на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Щоб ви розуміли, вперше в історії, ну, вперше за останні там якісь там роки Росія отримала прибуток за, по-моєму, за, за тиждень менше одного мільярда. Це, ну, надзвичайно мало.
Ну і тим паче, якщо я не помиляюсь, Китай чималу кількість нафти отримував саме з Венесуели, адже Китай взагалі залежить від е, експорту, так, від точніше імпорту в свою країну нафтових продуктів. І е, от Росія, так, яка, я так думаю, напевно, окрім своєї нафти, ще, можливо, і венесуельську нафту в Китай передавала, ще й для Китаю перекрили краник, ну, додатковий.
Ну, не просто перекрили кранік, там ще ситуація з Венесуелою була дуже е, критична, тому що протиповітряна оборона е, китайська стояла, там система. То, що росіяни там давали свою зброю, це одне, а вона більше така була стрілкова, е, або там а, якась там артилерія. А китайці, власне, розгорнули свою новітню систему протиповітряної оборони, е, яка мала бути приєднана, радари мали бути приєднані до ракет, і це все в комплексі мало чітко спрацювати навіть проти еф тридцять п'ять, а вона не тільки не спрацювала, вона взагалі навіть не, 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 не почала стріляти. Це може говорити про два фактори. Або вона е, ну, не, не працює е, так, як треба, е, і була просто погашена е, в ході радіоелектронної боротьби. Або є зрадники, які її просто не застосували і відключили е, в потрібний момент.
Тобто Китай значні кошти, значні е, свої е, такі іміджеві втрати поніс в, в Венесуелі. І зараз е, я думаю, що нафта буде продаватися, як сказала американська сторона, виключно по ринкових цінах, а не по яких там дисконтах. І хто хоче, може купляти її, в тому числі і Китай може купляти. Але він має купляти її, власне, за повну ринкову ціну. Але <laughs> думаю, що він на це не піде, тому що невигідно тягнути через, не знаю, там, через ті всі моря до Китаю нафту, яка коштує в рази більше, ніж її можна отримати в Росії.
Наостанок про хороше. Всі обговорюють відеороботи наших нових реактивних дронів «Куля» та «Генерал Черешня», які на шаленій швидкості збивають ворожі безпілотники. От на вашу думку, чи нарешті знайшли ми дешеве альтернативне рішення проти збиття, масового збиття шахедів? Адже це дозволить нам економити ракети П П О, яких і не вистачає, які дорогі.
Ну, я думаю, що ми йдемо якраз в тому напрямку. Це не тільки один такий цей момент. Власне, от то, що вони використали е, е, ракетні двигуни, тобто е, маю на увазі, що е, двигун не, не звичайний, а вони можуть на швидкості доганяти і переганяти ці шахеди. Це досить е, показово і, і правильно зроблено. Але я думаю, що все одно є проблеми, е, і ті проблеми е, всі розуміють, що е, є шахеди, які просто прориваються десь там, да, там є неспрацювання. Тобто ми, в принципі, йдемо до, до ста відсотків, але все одно будуть прориви. Інша проблема в росіян почалася. Якщо зараз паде Іран, то ті комплектуючі, які вони так і не спромоглися зробити, можуть просто не, не, не надійти. І їм вони змушені будуть з тих комплектів, які вже мають, виключно так працювати. Оце, оце мене більше радує.
Тобто в них може бути дефіцит з шахедами?
Ну так, вони запас якийсь зробили, вони робили за підрахунками десь до тисячі штук в місяць. Можливо, був, був запас, тобто десь вони там накопичили декілька тисяч цих шахедів, але точно десь на якомусь етапі вони можуть зупинитися з їх виробництвом.
Дякуємо, пане Вікторе, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу Ес Бе У Віктор Ягун. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – це буде Україна!